А можно мне конфетку, ромашечку и пятьдесяшечку за пацанов, которых с нами нет?
Олег – постійний клієнт так званих розливайок, що територіально належать ринку на Київській, генделикам, де можна хильнути недорогого алкоголю щонайменше років із 15. Те, що таке пило дуже сумнівної якості, тобто звичайнісінький сурогат, відтак загрожує не лише здоров'ю, а й життю, охочим остограмитися байдуже.
Тут наливали перший, ось де джип стоїть, перша пальонку наливали. Вона навіть уволилась з роботи. Це не пальонка, це стеклоомиватель для самолітів. Вона звільнилась, тому що привезли пальонку. Люди траванулися. Іменно на моїх очах. Випили, а потім на ноги люди не можуть встати.
У Броварах поліція і місцева влада роками борються з продажем контрафактного алкоголю, але побороти непереможні генделики так і не можуть.
Як показує практика, не зовсім всі точки торгують алкоголем, в яких є ліцензія. В зв'язку з чим, що кількість даних закладів харчування може невідома наразі.
Працівники поліції встановили, що на території міста є незаконні місця зберігання спиртних напоїв. В результаті проведених слідчих дій поліцейські виявили та вилучили пластикові ємкості, наповнені спиртом та спиртовмісними сумішами. Загальний об'єм вилученого склав близько 255 літрів неліцензійного алкоголю. Наразі по даним фактам тривають всі необхідні слідчі дії.
Попри рейди поліції, звернення містян на порушення громадського спокою в органи місцевої влади, розливайки в Броварах продовжують спокійно працювати. І це незважаючи на те, що від лайок, бійок, справляння де завгодно потреб клієнтами розливайок страждають як продавці сусідніх кіосків, так і мешканці житлових будинків, що розташовані неподалік генделиків.
Закривайте. Достало. Я встаю на роботу в 6, а вони вже дежурять. Я приїжджаю з роботи, вони дежурять. Зверталися. Ну, закривали на 2 дня і що?
Ви мені бензину дали літрів 20, я б їх спалив не глядя.
Вони якось заважають вам?
Не то слово. Адміністрація нічого не реагує на це вообще. І от скільки менти приїжджають, я їм вже казав, опорний пункт тут поставте, щоб не їздити, не тратити бензин. Тут же покойники вже один, чи то, там один умер, там другий умер.
Вони тут хороша водка, видать.
Да что, пьют, сидят. С утра до ночи алкаши. Что они делают? Дерутся, <laughs> матерятся.
Декілька років тому адміністрація ринку на Київській пообіцяла, що підприємцям, які продають алкоголь на розлив, оренди не продовжать. Але свого слова не дотримали. Пообіцяли це вкотре і нещодавно під час засідання в міській раді. На жаль, поспілкуватися з керівництвом ринку журналістам вкотре не вдалося. На контакт воно не йде. Самі ж продавчині в розливайках стверджують, що закон не порушують, позаяк ліцензію на продаж товару мають. Однак бідкаються, що нині розливний бізнес не має належного попиту.
Эпоха золотой жилы, что называется, раньше как наливайки были, это она уже прошла, ну, года 3-4 назад.
Чому ж ні поліції, ні владі міста ніяк не вдається побороти броварські розливайки, пересічні містяни вважають так.
Крышуют такие дяди, которые, ну, я не думаю, что тут что-то изменится.